Би не була не забуду дім, хочеш закрути мене, як бігоді, я закритими очима знайду де мій двір, бо Де би не була не забуду незабудум, де би не була не забуду незабудум, Хочеш закрути мене, як Білуді, я закритими очима, знайду де мій двір, бо де би не було Бне носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях, боляче, коли побачив в далині рідний маяк, і хоч море перепли до нього, але нема як, рідна хата пахне пирогами з вишнями із печі, снилося, світи фарами ближніми уночі. Бачив, баба з дідом, хаті крут. Діда постукати по плечі, де би не була, не забуду дім, хочеш закрути мене, як бігу я закритими очима знайду де мій двір, Бо, де би не була, не забуду дім, де би не була, не забуду дім, Хочеш закрути мене, як бігу. Я закритими очима знайду де мій двір